Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І я обожнюю наш гімн України, дуже сильно люблю пророчі слова на нашу Україну, що ми реально захищаємо весь час. Наша Україна має такий дух свободи. Наші люди неймовірного духу, де би вони не були, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. І мене це неймовірно надихає. Згинуть, бо вони знають, що вороги, вони не мають панувати на нашій землі. Для того, аби була свобода на нашій землі, нам потрібен Бог, бо без Богу війна. Наш священник нам показує, що коли почалася війна, люди реально масово зверталися до Бога. Всюди, по всьому телебаченні було чутно «Бог, Бог, Бог». Сам президент Зеленський виголосив промову, яка була проповідь, проповідь, Божа проповідь. І всі зверталися до Бога. Ніхто не надіявся на людину. Ми знали, що у нас немає зброї, нам ніхто не допоможе. Тоді люди прокинулися. Але далі за цим пішла вже слава Зе Се У, слава людям, слава Америці, слава Польщі, слава президенту, ще комусь. І почався неймовірний спад. І, бо люди відійшли від Бога. В нас є приклад єврейського народу. Коли вони зверталися до Бога, каялися, коли вони були в Бозі, правильно поклонялися Богу, то Бог їх благословляв, у всьому був порядок, незважаючи на кількість їх, на їхню силу і на їхні здібності. Тому що коли приходить Бог, з'являються надприродні сили. І ви можете запитати будь-якого солдата, який є на передовій, на самому передку, що вони не знають, як вони виживають в тих умовах. Бог їх тримає. І не кажуть, я мавпа, а там моляться до Бога, бо знають, що тільки Бог може зберегти. Вітер не в ту сторону подув, і ти мертвий. Людина, яка надіється на людину, проклята, чи на себе, чи на когось. Америка нам не поможе, нам не поможе Польща, нам не поможе президент і наші хлопці. Нашим хлопцям потрібен Бог. Хто захистить їх? Нам потрібне масове пробудження людей, які, щоб всі покаялися і не писали, а що то я винна, то що та клята війна почалася, а що то, то ми винні, то вони винні. Нам треба каятися, щоб ми покаяні були, щоб Господь Бог змилувався над нами, подав нам свою руку, і ми врятувалися, і ця війна закінчиться неймовірно швидко. В один раз, якщо люди звернуться до Бога, так як було на початку війни. Нам не давали навіть три дня. Але ми встояли до сих пір. Хватить казати, що от закінчиться війна, підемо в гульбан, вип'ємо сто грам, от буде гульбан, от нап'ємося всі, от така буде забава. Бог ніколи не закінчить цієї війни. Тому що люди знаходяться в ілюзії. Люди не уповають на спасіння Боже. Елементарно навіть подивитися, як єврейський народ виходив з єгипетського рабства, які їх переслідували проблеми, і коли вони надіялися на Бога, довіряли Богу тільки йому одному, Бог їх рятував, Бог море перед ними відкривав.